Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити такий розклад. Чому Зеленський не реагує? Хтось написав, всі бачать, що твориться, і ніхто нічого не може зробити. Ну, обурились за яйці, потім за яблука, тепер картопля. І питання, чому Зеленський не реагує? <clears throat> Розклад для тих, хто готовий почути правду. Зараз будемо дивитися. І так, чому Зеленський не реагує? А чого він мав би реагувати? Навіщо? От карти й показують. Він готовий ще більше затягнути ваші пояски. Кажу так, як є. Ось. І я би так сказала. По-перше, тут такі домовленості. Він зайняв ось таку позицію. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Хоча це до українців нічого немає. Ось. Ви знаєте, ось ці їхні підвищення, крадіння, будемо так говорити, те, що вони зажимання, затискання з усіх сторін. Ви знаєте, це взірветься. Рано чи пізно це взірветься, наскільки я бачу. Він вважає себе, до речі, по цій карті можна так само сказати, вище за усіх. Я вище, я президент, я не маю чого тим займатися, мене це не цікавить. І плюс, мої дорогенькі, ось бачите, іде це все таємно, в таємну касу. З усієї країни дещо обібрали, дещо обікрали, націнили, перецінили і тому подібне. Я вже трохи, знаєте, знущаюся над розкладом, але просто сил вже нема. Ось. Все йде в одну руку. Ось. Догадайтеся самі, чия це рука. Ось. Це все йде таємно, це все схеми, тут все чітко. Ось. Він не буде втручатися, тому що йому вигідно. Якщо хтось вам каже, що він не втручається, тому що він зайнятий іншими справами, звичайно, він зайнятий іншими справами. Про які саме ми говорили В закритому доступі для спонсорів. Ось так, мої дорогенькі. Тому він і не влазить у ці справи, його це не касається, він доручив, ось, він знає, куди гроші йдуть, він все абсолютно знає, мої дорогенькі, це все його люди, вони всі підчиняються йому. Одне його слово, один його наказ, і що може тоді змінитися? Давайте просто подивимося. Ось, і все буде по справедливості, відкриються можливості, і все буде чітко. Одне його слово, мої дорогенькі, але, на жаль, його слова нема, тому що у нас іде все на вагу золота. Хочете вірте, хочете не вірте, перевірте самі. Але, відверто вам скажу, ці всі речі проясняться. Вони відкриваються поступово. Дехто вже здогадується, дехто і так все знає. Але, на жаль, багато людей, як кажуть, не розхитуйте, не розболтуйте. Ви знаєте, та як влада хитає, не хитає ніхто. Ось. Народ мовчить, народ терпить, народ здає свої гроші, свою кров, все здає для армії. Що робить влада? Самі ви знаєте. Все, мої дорогенькі, це для тих, хто обурюється і каже, чому Зеленський не реагує, чому Зеленський нічого не робить. Не тому, що він дуже зайнятий, а тому, що йому це вигідно. І ця карта, ось цей рядок показали. Ось так. З світу по нитці йому на сорочку. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.